Так, ціла купа заготовочок у нас. Капусточка. Оце з неї, з цієї капусти, не знаю, або буду білоцерківський салат робити, або буду капусту окремо робити. Буду ще дивитися. Свіжа редька. Сусіди мої поділилися. Персики у нас на компот і на варення. Ну, типу, такі ось, як, ну, блін, вже літає щось. Пообрізаю, і це буде варення. Це ось його часничок, дивіться, який красавчик. Якраз середній такий, як мені подобається. А вам привіт. Ми вже трішки видужали. Ну, не скажу, що прям геть такі прям живі, здорові. Цей рибак ось вже збирається кудись. Але принаймні краще, ніж було, тому що було дуже погано і зараз погано. Оце цей коронавірус, я так розумію, на що, поясню, на що дає. На очі. Очі прям максимально. У Ваньки прям дало, коротше, що він отакого, ну, думали, що це алергія на амброзію. А як виявляється, так у нього пройшов вірус. Не було таких симптомів, як у мене, страшних оцих таких поганих, болючих дуже. Це вже тиждень, напевно, чи скільки, а ніяк не можна відійти. І одну ногу у мене взагалі не можу ступити на ліву ногу, наче щось робиться із суставами. Коротше, така дурня ще та, хочу вам сказати. У Ванятка на очі, у мене очі. Типу, робиться щось таке, що типу, ну, болять, печуть усього. Він геть декілька днів дуже сильно кліпав. Потім думали ж, він же ж алергічний, думали амброзія, виявляється, що так проходить у нього цей вірус. То вже ось як почали капати, то вже воно принаймні тфу-тфу-тфу почало вже хоч краще бути. Але так як ми вже начебто і не заразні, це ми просто відходимо від оце цього всього прекрасного дійствія, то ми вже з Ванятком сьогодні. Вчора ходили на рибалку, точніше почнемо з того, вчора відключали в нас світло, то в мене ті персики не закручені, бо відключали світло на цілий день. Ми вчора сходили на рибалочку, відпочили всією сім'єю, так спокійно собі посиділи. А сьогодні, отак неочікувано, думаю, школа починається, коли я там зможу вирватися по плитку, то взяла Івасика і ми поїхали з ним по плитку. По плитку на віранду.
Перш за все потрібно переробляти віранду таки, тому що віранда саме холодне таке місце. Там у нас двойна віранда, і виходить, що там треба, ну, одна отаплюємо, а друга ні. То треба зараз, поки ще тепло, покласти на підлогу плитку. Там лінолеум у мене лежав. Перероблять повністю цей потолок, тому що він, ну, з ним щось сталося за багато-багато років. І, коротше, робити спочатку, напевно, у віранді, а потім уже все остальне, поки тепло. Тому що до холодів треба у віранді зробити. То я поїхала, купила плитку. Зараз покажу, буду робити, типу, двох кольорів буду робити підлогу. Ну, прям зовсім вона різна. Ну, я потім уже покажу. Одна віранда була, там стояли двері, я вже тоді покажу. Бо там зараз бардак. <laughs> Я зараз там не можу, там гіпсокартони стоять, коротше, отака всяка, оця будівельне всяке, отаке гіпсокартони там, ці желізні профіля, коротше, все. То безсмислено зараз щось показувати, винесемо та й покажу. Во. Суть в тому, що буду одну, ця, що велика віранда, то будемо робити, <clears throat> зараз покажу, одною плиткою, а ця, що вхідна частина маленька, то будемо робити іншою. Отже, я взяла, я так хотіла, я так його бачила. І тим паче у мене ще на всякий випадок друга оця плитка і ще й навіть є, тому що ми такою самою, можна сказати, робили у ванні. І Важку, да.
Вона куплю таку важку.
Бо в нас у ванні така сама плитка на підлогу практично. Тобто можна буде, якщо там щось не вистачить, то можна спокійно. У мене ще є, скільки там у мене є тих шматків? Ну, коротше, є. На всякий випадок там ще є така плитка. Зараз покажу. Боже, що цей хлопець робить? Боже, що ти робиш? Боже, як воно воняє. На рибалку кое-хто збирається, да?
Кое-хто це я, а кое-коли це Зора.
Це зараз, да.
Фу.
Ці шматки, то це ще не з цієї, а в нас цілі десь є же ж, да, Серьон? Да, в нас же з цілих ще два, напевно, великих. Ну, то 60 на 60 була. Ну, коротше, вона ось його вона. О, оце ось така, як у мене у ванній, покладена на підлогу. Тільки та була 60 на 60, а ця в мене не вийде 60 на 60, бо вона маленька, ця кімната. Тому ця у мене 30 на 30, ось біла. Із оце такою кофейнею. І зараз ось я покажу, як я хочу зробити. А ця, що у більшу, це там 3,20, вона більша ця віранда. 3,20 на 2,20, по-моєму. То взяла ось оцю. Зараз. О. Ось такого воно має бути. Зараз ось Сережка принесе. О, типу, як там воно складається.
Ну, типа, паркетна вона, так. І зараз я покажу, як я хочу поєднати. Так, ось о. Коротше, оця кімната, що велика, буде у мене розкладена оце так паркетом. А ця, що вхідна частина, ну я вже потім ви зрозумієте, ми її з'єднаємо ось такого. Це буде переход уже типу як у хату. Тобто це вже зовсім інша кімната, тому що там були двері, і ми там начебто як арочка отакого буде. То це зовсім буде інша кімната. Спеціально так захотіла, тому що тут де біла, то тут темна маленька ця, бо вікно закрите, считай, бесідкою там. Ну, коротше, і маленьке вікно, то вона темна кімната. Тобто сюди я вирішила, що буде саме біла оцього. Я не знаю, що це. Це щось описане. О, нормально. Розвеськала, розвеськала. <coughs> Так. І потім оце воно, побачите, оце це поєднання. Я розумію, що вам дивно, напевно, зараз дивиться саме отак, якось, що я придумала. Ну тоді ви все зрозумієте, коли воно вже буде готове. О. А так, все, плитку взяли. Тепер треба знімати повністю потолки всі і заново перешивати профіль. Я не знаю, чому в нас так вийшло, що профіль, що воно прогнулося там. Ну, будемо виправляти. Потім на наступний день у нас взагалі в Україні був всеукраїнський марафон, присвячений нашим героям, який і називається «Біжу за героя». І, звичайно, що наш Івасик брав там участь. І, якщо чесно, то і я би брала би там би участь, якби у мене не були проблеми зараз з ногами. Але Івасик брав, це біг він за нашого друга, який загинув на війні.
Ось за цього дядю Колю Ванятко Це друг папин.
Мороза Івана.
А потім саме сьогодні я вирішила виконати свою обіцянку, яку я дала, що до кінця канікул я повезу його в одне місце. Ми тут з Івасиком розважаємося. В общем, <laughs> там десь Івасик, не знаю. Коротше, побігали сьогодні той марафон. Значить, приїхали додому, світло знову відключене, тому що в нас лінію там щось міняють. Знову цілий день не було світла. І ми вирішили з ним, що ми поїдемо в Золотий фазан, ну, в зоопарк, нам Ставищанський район. Коротше кажучи, потім у нього кров з носа пішла, у мене щось голова почала боліти, і ми вже передумали. Ну, подумали, що дуже жарко, дуже спекотно. А ми ще купили ж м'ясо для шашлика, щоб поїхати в фазан, а потім приїхати і посмажити шашлик. А, во.
Коротше, потім полежали трохи, а й кажу, поїхали. І це ми так уже на шляху, в принципі. Але Івасик умудрився наш теж хлопець такий собі. Ой, зупинились ось в селі, Плоске називається. Зараз покажу. Біля магазинчика. А тут така собі класна площадочка ось з качельками всілякими. То ми попили каву, поїли морозиво і будемо їхати далі. Але ж Івасик молодець, да? Він забув перезуться і поїхав у домашніх шльопанцях. Да, Вань? І тепер ми будемо такі дуже гарні. Чудові прям. Да?
Да.
Я не знаю, якщо десь по дорозі магазин зараз знайдемо, то прийдеться десь купити друге взуття якесь.
А тут?
Все, поїхали, зайчик.
Ну, розкатай мене ще.
Ну, ще один раз і поїхали, бо ми не доїдемо. Нам ще їхати кілометрів десь більше 30. Ой. Ой. То він мене катає, то я його катаю, то і так і живемо. То я тебе ще й так і розкатати не можу, як ти мене розкатав, слухай. Да? Так, ну все, їдемо далі. Оце. Пістолетика якогось такого собі взяв в магазині. Робить якесь таке. Пюм. Пюм. Всього воно. Обязательно. Охотились на верблюда, а його взяли і загнали. Все, ми вже в Золотому Фазані. Ми сюди за кожного року приїжджаємо. Тільки в цьому році ще не були. Купили, щоб Івасик воно годував тваринок. Тут така краса, тут ой, дуже гарне місце для відпочинку, звісно. <laughs> Воно верблюд, зараз подиви, він стоїть, він однозначно підійде, пошли. Ти не так, давай, ти на ручку отак клади просто і давай. Страуси. Дай мені таке теж, зараз я тобі покажу. Кусочок одламай. Одламай просто. Сюди. Ой, таке хорошеньке.
Обіз'янка дивиться на обіз'янку. Хто де хоче, там і ходить. В них тут такий вільний доступ, що вони де хочеш ходять. Пішли до лам сходили. Щось я не бачу цього льва.
Надо десь шукати.
Він там був, ось отут.
А тут аж перероблю.
А, тут ремонти зараз, да.
А леви, мабуть, кудись убрав.
Ага.
Піря покажу. Піря.
А де вовк? Чи хто ти казав?
Це альпака. Альпака плює.
Плюється.
А ти плюєш? А воно б'ється?
Розламає такого, щоб потрошку їм дати.
Я не можу встигнути. Ай!
І тут дуже гарно. Що мені подобається, що тут завжди така красота, чистенько, завжди щось ремонтують, завжди вдосконалюють. Дуже гарно. Дуже. Привіт. З цим треба обережненько. Обережненько з цим. Не хоче він твоєї моркви. Ну в нього змія.
Да.
Дуже приємно.
А прикинь, реально.
Дуже гарно. О, Боже, страх мій. Коротше, колись тут взагалі геть не так було.
Матусю.
І вони дуже постаралися, дуже молодці, зробили такі затишні умови
Павлін, павліна йде.
для тваринок.
Ну чого він?
Може плюнуть. Але їсти то треба дати, да? Кінгурьониш лежить.
Ну що, буде витягувати?
Вставай, їсти будеш? Та я не знаю.
Так. Рот показуй. Та ну, то сядь може.
<laughs> Ти просто так в дирочку дає.
Зараз. Почекай мене воно. Ай. Навірно, не кусається. Якщо на мене показало.
Мілашечки такі. Боже, які. Ой, але такі <laughs> один одному надають.
Е! Це як ми. Як вони побились?
<laughs> О, миленькі. Знайшли красавчиків. Колись Івасик був маленький, і ми приїхали і попали якраз, як були маленькі левенятка. І ще є фотографія, як на руках тримали, да, як ти гладив.
Мама, можеш сфоткати, я своєму левчику покажу. Його сородичі.
Я зняла.
О.
Діток не видно, да?
Да.
Ні, оного наче чи ні? Чи то мені так здалося. Але б вони тут би бігали б.
Ну да, це ж не батьки. Ти там живий?
Ну да. Ой, красавчик.
Якщо живий, то хорошо.
Привіт!
Бідна.
Нічого собі. Привіт!
Так хочеться погладити її.
Ага, хороша така. Ти хороша? Хороша кицька. Така хоче геть і гладиться, диви.
Ну, давай. Давай. Значить,
Ми обнаружили пантеру. Тільки вона чогось в запірті, може, в неї період такий. Ну, вона там є. Гарно. А там прям загончик і ліс практично відкритий. Ну, я так розумію, що дуже багато обгорожений, ну прям ліс для кабанів, там для таких тварин вільних був завжди. Ось тут ось його повністю все фазани. Вон така скляна така споруда. Туди заходиш, там фазани, ці павліни, ну, всяке таке. Птахи різні.
мама, тут курки спить і кролики.
Кролики, скунс спить. До спить.
Морська свинка.
Тігр, ага. Тігра ми щось так. А ні, а тігра і не було. Це леви були, пантера.
Да.
Так, підемо таки в ліс туди сходимо, так? Да? Подивимось, може, вони прийшли. Там козулі, там дикі оці кабанчики. Ну,
Отут побачиш.
десь отут ось отако просто відгороджено, що вони наче живуть просто на природі. Тут, до речі, вон там десь покажу далі, тут здаються будинки. Ну, поза минулому, ой, в минулому, напевно, році, да, в минулому році, як ми їздили, то
Говорю. Немає.
ой, можу забути, скільки за. Ні, напевно, я спутаю зараз з усіма остальними будинками. А, ну, там і, типу, оці будиночки, де на бджолах спати є, рибалка включена там.
Як на бджолах?
А на бджолах такі будиночки там маленькі. Зараз, як ми будемо йти на тій стороні, то я покажу, як у мене не вирубиться камера, то я тоді покажу. І тут здаються прям сім'ям там, ну, великі такі будинки, компанії.
Рюмпики.
Вон з тої сторони вже там покажу. А це ось так ось обгорожено просто.
Рюмпики.
І ось тут вони приходять сюди, їдять і уходять.
Рюмпики.
Оце тут у них таке спокійне таке життя тут.
Громке.
Ну, а тут прям показує нам, що тут є. Ось такі ось.
Воно каже, коли.
Ох, ну тут їх дуже багато, дуже. Тут, коли заходиш в ці коридорчики,
Ой, а я Бодіна папугу.
то можна заблудитися. Де?
Привіт.
А, <laughs>
Ні, це не.
да.
Оно, оно, оно.
Привіт.
Мама, ось, ось, ось.
Ну, гарний. Ти гарна пташечка.
Їжте!
Наче в іншій десь країні ходиш.
Ух ти. Ух ти, мені так жарко. Ну, коли ти вже розкриєш своє пір'я?
Не хоче сьогодні ніхто щось розкривати, того хвоста гарного. Нема в них сьогодні настрою розкривати.
Ти чого?
Ось ого ці будиночки просто вже позаростало отакого, ну такі гарні будиночки.
Мама, ти казала, що ловити рибу нельзя.
Ось оцей ставочок. Що-що?
Ти казала, що рибу ловити нельзя.
Нельзя тільки тим.
Риболовля платна.
Да, платна риболовля.
500 гривень.
Угу.
О,
І оце, отут оце будиночки отако над ставочком.
там ще щось є.
Ну, дуже гарно. Гарно зробили.
О, тут на лодка.
Ось начебто ось тільки пройшлися, а вже десь 1,5 години тільки ходимо.
Дивися, лодка.
Кафешки тут є.
Козар.
Взагалі-то є і дитячі такі розваги, але в цьому році щось, дивлюсь, нема оцього м'яча, в якому ото по річці крутиться.
Диви, лодка. Я мені плив синій буду.
О, то щось в цьому році ні літом не було, казали, ні зараз немає чомусь. Ось таких ціла купа альтанок різних. Ну, вони всі отако, домики, столики. Дуже класно тут святкують день народження. Он зараз якраз гойдалки такі красивенькі. А ми їдемо, зараз скормлюємо верблюдові останнє яблучко. І будемо їхати, бо позвонили до папи, і папа вже наш буде,
А ми будемо купатися.
не знаю, ну вже буде палить костер.
Ура!
Оце так прикольненько зроблено. Фоточки це тут класні робляться. Нормально нас так папа зустрічає. Картошечка. Ні, я там буду.
Так?
А, картошечка, шашличок, пиво холодне. Красота.